Міський голова Анатолій Вершина запропонував створити координаційну раду для реалізації ветеранської політики під час спільного засідання громадської, молодіжної рад та ради ВПО.
У мене є конкретна пропозиція, тому що я бачу, де в інших громадах вже це відбувається. Ну, в даному випадку і в обласній державній військовій адміністрації створена координаційна рада з питань ветеранів та учасників бойових дій. У нас немає. Хоча у нас дуже багато програм і дуже багато роботи робиться в цьому напрямку. Тому я пропоную створити в Павлограді координаційну раду з питань учасників бойових дій та ветеранів, сімей загиблих, зниклих безвісти.
Координаційна рада займатиметься вирішенням різних питань, пов'язаних з ветеранським напрямом та підтримкою сімей загиблих.
Треба якось доводити це до суспільства, що не тому, що ми не хочемо, ми не можемо вирішити деякі питання. А все остальне, те, що ми зможемо вирішити, ми зобов'язані вирішувати для них.
Громадська, молодіжна та рада ВПО підтримали ініціативу та запропонували своїх кандидатів. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.